Ганна ледь пересувається, показує дорогу до будинку рідної сестри. Сюди вона навідувалась весь тиждень, проте дверей їй ніхто не відчиняв. Єдиний син, який жив із зниклою сусідкою, запевняв, матір кудись поїхала, а потім і сам зник. Зрештою, сусіди відчули щось недобре.
Володько, де ти йдеш? Чочу, я йду до міста. Я кажу, подивіться, чи мама є в місті. Добре.
От я ще його питала, кажу: "Володя, мами нема, а може тобі що їсти принести, може молока тобі принести їсти, я сумію все зготовити". Так він ще казав, то вже її не було. Через день дзвоню і кажу до нього: "Мама де?" А він каже, поїхала до міста.
Поліція їде у село Лисятичі як на звичайний виклик. У будинку розкидані речі, недоїдки і жодної живої душі. Єдине, що турбує, надзвичайний сморід. Він і приводить слідчих до підвалу. Те, що правоохоронці там бачать, кидає їх просто у жах.
Труп жінки Марків Марії, яка знаходилася зверху, присипана була картопля, вона там знаходилася. Значить, почався процес огляду трупа. Значить, як в подальшому з'ясувалося, значить, труп був повністю розчленований. Відрізав ногу, одну і другу, повідрізав литки, сідниці, кусок спини.
Ту в півниці він її запхав, покавальцював. Своє. А перину того вона спала, діточки мої. Сів перину, ходіть сюди зі мною. Віці, все в хаті побив, все це. Туво. Вона спала, а він спав туво.
Володю докорінно змінила армія. Там він служив спецпризначенцем, а додому повернувся вже з психічними проблемами.
Дідовщина, побили по голові, лежав у госпіталі. На цій підставі захворів психічним захворюванням. Потім поплив, неодночасно, неодноразово на стаціонарі лікувався, в якусь секту вступив. Він захоплювався цими книжками всякими. Він говорив, що він син Гітлера, що він всіх має винищити, магія всяка, там в нього куча горшків з глиною ритуальних.
Понаходили там різні записки, там, де він каже, що він син Адольфа Гітлера, от, що має знищити світ, має знищити людей. Людина просто божевільна, відверто, розумієте? Він пише всякі там речі, що треба різати і звірів, і людей винищувати, там поклонятися сатані.
До окультизму Володю ніби причаїла його подруга, саме білявка Люда, на думку рідних, і напоумила його на вбивство власної матері.
Вона угрожала, угрожала і мені, і їй угрожала. Вона казала, я так зроблю, що вас не стане на обіцю.
Кімната Володимира буквально нашпигована містичними книгами та ритуальними предметами. Жертвоприношення він починав із домашніх тварин. У поліції впевнені, пошматована матір також стала саме ритуальною жертвою для одного із сатанинських обрядів, якого саме вбивця тепер не зізнається.
Як він то робив, він просто не пояснює.
Самої ситуації. Тому нам до кінця це все невідомо.
Володимира затримали практично одразу ж після того, як знайшли розчленоване тіло жінки. Він був за 40 кілометрів від власної хати і проводив черговий окультний ритуал.
Стояла ваза з мочою, він розмахував руками. Після затримання останній нічого про себе не повідомляв, розмовляти з нами не хотів, вів себе неадекватно.
Зараз убивця у СІЗО і чекає на суд, який і вирішить, бути йому наступні 15 років за ґратами чи лікуватися у психіатричній лікарні.